Баран, це ти розбив. Там казали всім, всім казали, не надо. Ну так всі скажуть, що це ти, бо мене всі весь клас скаже.
Чого?
І будеш.
Чого я? Чого я?
Баран, туди не ходить.
Це не я! Це не я!
Це ти, Рома.
Це не я!
Це ти.
Це не я!
Це ти.
Це не я! Це не я!
А хто? А хто це?
Це Пухач! Це Пухач! Це не я!
А хто це, Ром?
Це Пухач!
А ким розбили?
Ой!
Ну так значить ти.
Я не виноват!
Все.
О, Деня, Деня, привіт!
Рома, це ти розбив.
Це не я розбивав! Чим така ж, Ром? Це Пухач мене толкнув!
Чим докажеш?
Не знаю, не знаю! А хто це Пухач розбив!
А хто знає?
Знаю!
Ти знаєш.
Знаю, знаю!
Рома, це ти, це ти зараз оце ще. Ти- А ти не був застрахований?
Ах, двойна камера!
Ром, це ти.
Це не я!
Все, отвечаю, можеш до бабушки дзвонити, казати, я стекло разбил, я дебил.
Рома, це Пугач. Це Пугач, це Пугач.
Э, Чуть выложи, пожалуйста, прям солнце, ну, пожалуйста, сможешь? Рома, це ти!
Це не я!
Це ти! Дзвони до бабушки.
О, все,
Що це ти? Вкусно, Ром. Рома, це ти.
Це не я!
Ти, ти ще будеш платити і потім оце і в детську тюрму сядеш.
Це не я!
Ти знаєш?
Це не я!
Ти знаєш, що це стекло?
Деня!
Ти бачила це?
Побивання! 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 Деня!
Рома, короче, тікай з урока. В тебе буде такий шанс, тікай. А то це...
Я не втечу!
Рома, тікай в Іспанію!
Це не я! Це не я!